Тепер скажу головне щодо того, чого робити не можна, але е, те, що дуже часто люди роблять для того, щоб якось знижувати стрес. Це те, насправді, що часто є дуже шкідливим, хоча в переважній більшості люди впевнені в тому, що це корисно. Отже, перша річ, яку я от максимально раджу почути. Дуже багато людей, переважно керівників, підприємців, мають в своєму житті такий фактор, аспект частину життя, як спорт. Біг, фітнес, плавання, будь-що. Звичайно, це дуже корисно. Я максимально за фізичну активність, єдине, що вона має бути обов'язково грамотною. Але, що важливо розуміти, наша звичайна от повсякденність, наше звичайне життя, в тому числі робоче, це стрес в будь-якому випадку. Війна цей стрес кратно підсилює. Коли ми, наприклад, виходимо на там бігову дорожку, або заходимо в басейн, або там розстеляємо коврик для там якогось тренування, в будь-якому випадку це теж стрес, просто він позитивний. І, відповідно, стрес – це завжди напруження, і це завжди перерозподіл, перевитрата енергії. Да, потім ми відновлюємось, але все одно це просто перехід між різними видами стресу. І те, що нам психологічно стає легше після тренування, ми відчуваємо, що ми скинули напругу, це правда, але поступово до цього теж розвивається звикання, і все одно нервова система, ну, буквально випалюється. Дуже часто переважна більшість людей, от де вона бачить для себе в повсякденному житті джерело енергії, навіть якщо людина займається спортом, але от прямо зараз, ну, в неї немає в планах там потренуватись. Звичайно, люди п'ють каву. Тобто людина в стресі, через це вона відчуває брак енергії, бо енергії в стані стресу, чим вище напруження, тим швидше, власне, спадає енергетичний ресурс. А, і людина, де вона шукає джерело енергії, звичайно, вона п'є каву. Відповідно, це призводить до того, що да, ми відчуваємо це підвищення працездатності, але насправді в довгостроковій перспективі ми за це платимо або більшою нестабільністю нервової системи, або виснаженням, знову-таки, адаптаційних ресурсів. Тому дуже важливо, я люблю каву, але я п'ю її, ну, не кожен день. Якщо я там в день випиваю чашку кави там раз на тиждень, декілька разів на тиждень максимум, ну окей. Раджу всім максимально не е, от, е, вставати в залежність від, власне, кави або інших е, стимуляторів. Чай, звичайний, от японський, китайський чай, він, він працює принципово інакше. І тому як джерело от такої побутової в повсякденному житті енергії, от чай, власне, раджу максимально.